Українська паляниця з такою назвою пройшов відкритий футзальний турнір серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Провели його з нагоди Дня української мови. Більше подробиць у сюжеті.
Шалені емоції панували на футзальному турнірі у Рівному. Вісім команд з Рівненщини та інших областей змагалися за звання кращої команди. У перший ігровий день команди грали у груповому етапі. Далі чотири команди, що здобули перше-друге місце у групах, сформували Лігу чемпіонів. Ті, що зайняли третє-четверте – Лігу нескорених.
Кожен учасник отримує медалі різного гатунку: перше, друге, третє місце та медалі за волю до перемоги, кубки, пам'ятні призи, індивідуальну нагороду визначив кожній команді кращого гравця. Кожна дитинка отримує медаль про участь.
Сергій Вишневський – тренер команди «Іквастир». Представляє команда одразу два населених пункти – Млинів та Демидівку. Сергій вже п'ять років займається тренуванням дітлахів. Каже, тренувати восьмирічних не так просто.
Підказуєш, вони тебе не чують, і це не є так просто. Але коли вибрав таку дорогу, то маєш нею йти далі, щоб передавати свої навики, свій досвід для дітей, вирощувати майбутніх зірок.
Команда «Іквастир» грала у Лізі нескорених. У останньому матчі вони боролися проти команди з Рівного ДЮСШ номер чотири. Гравцям з Дубенщини вдалося здобути перемогу з рахунком чотири один. За результатами турніру здобули друге місце.
Ми мали тут вигравати всі команди, всі. Якби настроїлись так, і була реалізація, зрозуміли? Все, всі молодці, давайте п'ять. Все. Емоції <laughs> були шаленими, дуже, ну, приємно все одно, що я сам був на полі і, і бігав з дітьми так само. Дуже було важливо виграти для дітей, відчути смак перемоги.
Володимир – гравець Ф К «Іквастир». Хлопець рік займається футзалом. Підтримати сина приїхала мати.
Дуже такий азарт нас взяв на кінці. От, ну, дуже ми щасливі. <laughs> У нас за нами перемога, таке друге місце. Це, ну, так, значно для нас ця перемога, дуже значна.
Ну, мені е, матч класний.
Першість у Лізі нескорених зайняла футбольна академія «Динамо Фемелі», а у Лізі чемпіонів золото здобула «Фа-Лідер». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.